Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Про Ківу ні слова. Хочеться все-таки бути оригінальним, а то вже всі висловилися, крім мене. М, Що тут ще можна додати чи сказати, коли вже розповіли, що він навіть е, е, в лапках живее всіх живих, <laughs> як Ленін. І його бачили вже після е, цього всього е, то там, то сям, що в нього багато двійників, так само, як у Путіна. Ну і таке інше. Е, так, про що це я? Ага. Слідкуйте за кінчиком моєї ручки, зосереджить, зосередить на, на ній, на ньому. Кінчик — це ж він, так. Ручка вона, а кінчик він. Зосереджуємо на ньому увагу. Так. Хилить уже на сон. Ну, про нього, якщо хилить, то про нього і поговоримо. Про летаргічний сон нашої нації, який продовжується. Ну, а Шевченко ж все ж передбачив, Тарас Григорович. На те він геній всіх часів і народів. Як він сказав, її окрадену розбудять. Так, писав він. Ну що ж, до того йде. Так, до того йде. Ну, все йде за планом, сказав Путін. І у них, і у нас, тільки невідомо за чиїм планом. Так, ну у них все зрозуміло, що це за план і куди воно йде отуди. <laughs> Так, а з нами, ну, м, пишуть про те, чи замінить Сирський, який родом з Московії, Залужного, який родом з України. Ну, якщо йде все за планом, то я не знаю, якщо за яким планом, за планом Путіна, то, то тоді замінить. Так.
Так, м, за планом ми не знаємо донині, за чиїм, е, закуплено на сорок два мільйони євро снарядів у Rheinmetall, є така німецька фірма. Ми не знаємо донині, хто закупив і за чиїм планом це все відбулося. Там <laughs> грішать то на Пінчука, то на Ахметова, то на Порошенка. Уже мені тут підказують, що і на Кучму можна грішити. Там десь Форбс відшукав ще двох українських мільярдерів, які відбрикуються, не знаю за чиїм планом, від того, що вони мільярдери. Так. Але ну, внесли їх до цього ганебного списку мільйонерів. Ну, а Порошенко нібито вже не відхрещується від того, що закупив шістсот тисяч грілок для наших воїнів. Нібито кажуть, це факт. Ну і за планом іде, якщо говорить планом Московії, в них, то кажуть, що Патрушев, той, що його син, нібито Дмитрій, так, має замінити Путіна за планом Путіна. Так. А останній дав вже нібито останній тиждень московитам для взяття Авдіївки. Бачимо, що і в США теж все йде за планом. Так. Ну, а восьмого грудня так, починається нове пробудження. Так кажуть екстрасенси. Це їхній план. Так, екстрасенсів. Ну що ж, чекати залишилося недовго.